Шалом, це Славко, хай ця кволя стане вам нагадуванням за жорстокості та нестатки війни. А я поговорю з вами за Білорусь. Ми зараз бачимо, як вигідно займати отаку от позицію між двома раменами важеля, між двома раменами плечами рычага, можна сказати, російською, не побоюся цієї мови. Тому що режим лукавого знаходиться в центрі, і його всі кохають. При тому, що кохають його навіть ті, хто, в принципі, не мав би його кохати, ті, на кого спрямована його зброя, в тому числі ядерна, якщо Путін не бреше, що передав йому якісь системи, що ними теоретично з території Білорусі можна нанести ядерний удар тактичний. Бачите, Литва теж любить Лукашенко. Голова їхнього комітету, їхнього сейму закордонних справ сказав, що санкції будуть накладатися на Білорусь у випадку її нападу на Україну так, щоб не зачепити братній білоруський народ, котрий стрімко буде рухатися до Європи з початком цієї всієї катавасії, бо після якогось дивної, якоїсь дивної, незрозумілої для нас події він може опинитися в Європі через його європейськість. Так само про це говорить і Латвія, вона там перериває певні угоди діяльності з Білоруссю. І зараз, ви бачите, готується черговий пакет проти Білорусі в Євросоюзі, як тому за, за вибору, в тому числі за якісь її от дії спільно з Росією, і в зв'язку з цим сплила незрозуміла інформація за те, що Україна була проти чергового санкційного пакету проти Білорусі, а потім вони денонсували цю інформацію. Ну, я підозрюю, що Білорусь, що Україна так само була проти, бо Україна змушена загравати Білоруссю через ту саму причину, що і Литва, через загрозу з боку Білорусі, як це не смішно. Вона заграє з ним. От ви всі вчора до мене допікали цими десятьма польськими танками, леопардами, згоди на, згоду на передачу, котрих Німеччина не дала, і німці, як відомі брехуни, божаться, що і в Рамштайні вони не посунуться. Інші кажуть, що вони брешуть, що вони посунуться. Ну, я, принаймні, проста людина, я поки що довіряю інформації німців, що вони нібито не посунуться, а може вони якось і продадуться. В Рамштайні може дозволити ці десять танків, але я зараз про танки пізніше. Про те, що всі бояться, от коли на коли Вітебська розвантажують старі російські Б Т Р, ще радянські, ясно, що ці Б Т Р з-під Вітебська не спрямовані проти України безпосередньо, вони спрямовані проти Латвії, проти Литви. І ці країни мали би вчинити так само, як вчинила Польща, перенести свою лінію оборони на кордон. Я пам'ятаю, як мене наші нові глядачі всі спішили повідомити цю новину. Не забувайте, що я сам себе не похвалиш, ж ніхто не похвалить, що ми про це з Асою говорили ще двадцять першого року. Про те, що лінія оборони Польщі поступово просувається з Одеру на Віслу, а з Вісли на кордон. Головне, щоб вона на південь від Вєпрушу просувалася. Ось що нас цікавить, що якщо поляки будуть просуватися на південь від Вєпрушу, то рано чи пізно вони вийдуть на Сян. Рано чи пізно польська лінія оборони стане по Сяну. І це стане потім кроком на те, щоб вона перейшла за Збруч і стане останнім рятунком для нашої країни в найгіршій, в найнесприятливішій для нас ситуації, яку теж треба принаймні теоретично обговорювати. Так ось, ніхто не хоче, щоб війна перейшла на територію Білорусі. Я з вами простіше буду виставками. Всі хочуть, щоб Білорусь брала участь в конфлікті, але їй за це нічого не було, щоб агресія Білорусі була каналізована в напрямок, в напрямку України. І тільки дві держави, Росія і Україна, бажають, щоб агресія Білорусі була спрямована на Захід, при тому з абсолютно різних протилежних причин. Для Путіна спрямування агресії Білорусі на Захід, оці всі отманси з розгортанням коло Бреста, коло Гродно, коло Вітебська, демонстраціями, спрямовані на те, щоб злякати НАТО, от вони його майже вже злякали. Бачите, Литва каже, що ми не будемо чіпати білоруський народ, що він і так європейський. Поляки теж. Ну, не, не хочу брехати про поляків, поляки все-таки поводяться хоробро, поводяться рішучо. Вони... Але ми не знаємо, чи ця рішучість продовжиться аж до спільних операцій разом з Україною проти Білорусі. Я розумію, що швидше за все не без прямого удару по НАТО з території Білорусі ніяких спільних операцій не буде, на жаль, польсько-українських проти Білорусі в разі білоруської агресії. З цього треба здавати собі відповідальність. Так що хай вони собі там героїчно стоять на польському кордоні. А ми поговоримо про те, як бачите, всі штовхають Білорусь в напрямку України з протилежних причин. Захід, щоби зменшити загрозу ескалації конфлікту, зменшення загрозу поширення конфлікту, перетворення його на коаліційний. І Україна теж заграє з Білоруссю замість того, ну, чому заграє, понятно, вони, ймовірно, сподіваються електроенергії з Білорусі, як от ми постачаємо героїчну Молдову, не забувайте, коштом нашого світла, поки що воно є. А ми хочемо отримати електроенергію з Білорусі, тому не дуже нам спішно, не дуже нам пильно до якихось санкцій проти Білорусі, бо якщо ми і введемо санкції, ну то вона ж все одно обрушиться на територію України. Ми не зможемо підштовхнути Білорусь до дії в західному напрямку, в північному напрямку, на Балтію, на найслабі, на найслабіше звіно НАТО. Отака от ситуація, такі от складні політичні розклади, щоб ви зрозуміли, що наш порятунок в поширенні війни, як і порятунок Путіна, як це не смішно. Ну, Путіну ясно, що відповідав за все це, зрештою, не він, а Лукашенко. Його причина зрозуміла. А нам просто треба рятуватися. Якщо б ми поширили конфлікт, підважили Білорусь, на якій стоїть зараз оця вся європейська система, ізоляції нашої війни. Якщо б нам вдалося поширити війну, то ми б мали шанси, в принципі, на остаточну перемогу, а так обійдеться якимось гнилим компромісним миром, бо я вже бачу, як... От мені було дивно, як корейці поводилися після п'ятдесятого року, як їх вдалося розділити, а я вже, на жаль, по нашій родині бачу, як от ідеологія абсолютно, ну що, в принципі, відверто сказати, нам, корейцям, до Мінського міра, до всієї цієї маячні. Це ж, зрештою, слухайте, не українці руйнують наші будинки, руйнують ці будинки росіяни, але росіяни за них більше платять, бо українці, в принципі, не платять ні за що, це вільна країна. І от тому, коли ми бачимо, коли, і коли вже двоє корейців починають сперечатися між собою за політику російського імперіалізму, то дуже легко зрозуміти, що і українців так само розділять. Ви ж знаєте, що українці ще не мають російських паспортів. Першими то отримали російські паспорти наші брати українці на окупованій території. Їх можна зрозуміти, зрештою, куди їм тікати. Це нам легко. Виїхав на Москву, отримав візу з українським паспортом, дають візи швидше, між іншим, ніж з російським. Тому корейцям це ще поки що не дуже вигідно. А українець уже підписався, і тому ми матимемо, бо я, я абсолютно певен, тут мене штикали, що не, у нас не громадянська війна. Повірте мені, ми матимемо розділену націю такими темпами і вже дуже швидко. Тому наш порятунок в поширенні війни, тому ми б мали провокувати Білорусь, але не провокують, мене питають, чому. А тому, що позиція Західа, ми, ми не бачимо навіть натяків, навіть підтримки неофіційної в тому, що шатайте лукавого, в твій дом труба шатав, ніхто не хоче. Бачите, всі розділяють режим і народ. Навіть Литва, котрій більше всіх дістанеться, коли, котра має найбільші шанси отримати наслідки застосування ядерної зброї, не Україна, Литва, Балтія. І вони теж вони нас підтримують з усіх сил, треба сказати, передали ці бофорси, сімдесяті розкішні бофорси, там навіть не так бофорси, як амуніція до них цікава буде зенитна. Все-таки цю амуніцію вже Швейцарія нам не перешкодить отримати. Це величний крок, це потужний, це сильний крок, це підтримка. Але розумієте, держава, котра для нас робить все, разом з тим не готова за нас воювати. З ворогом, між іншим, не з нашим ворогом, а з ворогом, котрий загрожує їй. Отака от, в принципі, не дуже сприятлива для нас зовнішня політична ситуація, щоб ви розуміли. А зараз тут є вже оптимістичні голоси, що підмерзло, що може, може наші рушать, рушать на півдні, скажу, не дуже рушать. Ви знаєте, скільки оцих хамві, скільки оцих от бойових машин зараз відремонтували? Щонайменше сто. Уявляєте, яке течення, яка от ремонтність бронетехніки, який знос бронетехніки, що навіть за неповними даними за цей час Хамві було відремонтовано сто штук, і це ще не силами всіх потужностей ремонтних українських. Це лише одна з груп потужностей, яка відремонтувала сто машин аж до заміни двигунів. Так що не забувайте, який у нас знос бронетехніки. І я от завершу танками. Коли ви розкатуєте губи на дві тисячі танків «Леопард» в Європі, це теорія.
Ми матимемо з них дуже невелику кількість станцій. Якщо Польща, якщо Німеччину переконають, то хіба що Польща відірве від себе від десяти, а може з норвежцями, я не знаю, хіба що танкову роту вдасться сформувати на першому етапі. За другий етап постачання, як зміниться оперативна ситуація в Україні, я не готовий говорити. А от зараз, поки що ми не в катастрофі, поки що нема чергового успіху росіян, поки що ми тримаємося під Соледаром, під Бахмутом, більше за танкову роту ми не отримаємо. І цю танкову роту наскребуть буквально по крохах. Може, що ви, щось вирвуть з Іспанії, щось вирвуть з Норвегії, щоб вир-, щось вирвуть з Польщі цих тридцять машин, і я, вони будуть різнотипні. Як один сказав, певно, нам треба звикати до польського твардого. Польський твардий – наше найбільше, найближче світле майбутнє. Отака от ситуація, дещо воно трохи змішано, дуже забагато інформації за короткий час я хотів пояснити. Зрозуміти, що ситуація зовнішньополітична поки що для нас не сприйматлива, ми лишимося на самоті, і всі хочуть, щоб ймовірна агресія з півночі була спрямована на Україну, і тільки ми і Путін хотіли, щоб вона була спрямована на Захід. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Да, між іншим, я скажу.
Молимся.
Не завадило б. Бай ще раз.